Привіт, друзі! Дві третини літа вже пройшло, і в мене нарешті дійшли руки до ознайомлення з весіннім сезоном аніме 2023 року. Ну і розповім я вам, можливо, не про найгучніше аніме, хоч і говорили про нього багато, але, на мою думку, про найкраще аніме цього сезону, а саме про Ілюзію Раю. І так, аніме достатньо свіже, тому огляд сьогодні без спойлерів.
誰も彼もどこも何も知らない。
Даний тайтл розкаже нам про постапокаліптичне майбутнє, в якому 15-річний хлопець Мару шукає рай, а допомагає йому в цьому Кіроко, 18-річна дівчина, що являється його охоронцем та супроводжує його в цій подорожі. Також паралельно нам будуть розповідати історію дітей, які живуть у закритій школі за стінами, де вдосталь їжі, води, де й в цілому в протиставлення постапокаліптичному світу це місце дійсно виглядає як рай. Ми ж усі знаємо, що якщо в якомусь аніме нам показують дітей, що живуть у місті, оточеному стінами, де все так добре, це точно не рай. Скоріше за все, це щось абсолютно протилежне.
誰も彼もどこも何も知らない。
Головне питання сьогоднішнього огляду – в чому ж магія цього тайтлу і за що він мені так полюбився? Справа у підході до сюжету. Так, нам показують пригоду двох підлітків, але на своєму шляху вони зустрічають безліч інших персонажів. Нам покажуть побут людей, виживаючих у цьому світі, а що головне, нам розкажуть їх історії, чи це буде просто жінка, яка тримає свою невелику ночліжку та дає місце мандрівникам, де можна відпочити, поїсти та прийняти ванну, чи подорожуючий сталкер, що виживає, ошукуючи зруйновані будівлі в пошуках цінностей та заробляючи розповідями байок людям, яких зустріне на своєму шляху, чи, можливо, лікар, який заснував клініку та допомагає пораненим у цей скрутний час. Персонажі, яких зустрічають головні герої, живі та чудово пророблені, а їх історії дійсно тебе чіпляють своєю драмою і іноді навіть занадто сильно. І розбавляючи основний сюжет такими історіями, аніме тебе ще сильніше затягує. Тобі не тільки цікаво, чим все це закінчиться, тобі ще й хочеться дізнатись, кого ще під час своєї мандрівки зустрінуть Кіроко та Мару, та які історії будуть стояти за цими зустрічами. Після перегляду цього тайтлу я подивився декілька оглядів західних блогерів, щоб дізнатися думку про тайтл іноземної аудиторії, і всі чомусь порівнюють його з першим сезоном обіцяного Неверленду. І якщо у випадках, коли порівнюють лише окремо події, які відбуваються з дітьми у розпліднику, я згоден. Але блогер, огляд якого на це аніме має на даний момент найбільшу кількість переглядів, каже про схожість настроїв цих двох тайтлів в цілому. І тут я кардинально не згоден. Справа в тому, що хоч і події, що відбуваються у цій так званій школі, і є дуже важливими для сюжету, вони не основні, і часу їм присвячено менше, ніж пригодам Мару та Кіроко, де й інтересу, якщо чесно, вони викликають менше. І навіть якщо розглядати саме цей шматок сюжету, настрій зовсім інший. В цілому, за ідеєю, аніме мені більше нагадує так ненависний мною милий у Франксі. І зараз я поясню чому. Так, саме розкриття тем підліткового кохання і проблем цього віку в цілому.
Ну і якщо знову ж таки говорити про події, які відбуваються у школі, в нас тут так само, як у Франксі, діти нічого не знають про відносини, да й взагалі не знають і не чули нічого про сексуальне виховання. І так, ця тема тут розкрита і зображена краще. По-перше, це все зображено без надмірного фансервісу. Виявляється, що якщо ви хочете піднімати тему підлітків, не обов'язково показувати дупи та груди кожних 5 хвилин. Ну і по-друге, окрім дітлахів у школі, у протиставлення є наші головні герої, які хоч і виживають у постапокаліптичному світі, але звідки діти беруться, знають. І так, за розвитком їх відносин спостерігати неймовірно цікаво, і величезною перевагою цього аніме є хімія між Мару та Кіруко. Ми починаємо спостерігати за їх пригодою не з самого початку і слідкуємо за персонажами, між якими щонайменше вже міцна дружба. Їх балачки, підколи один одного і взаємодія між собою викликає відчуття комфорту. І хоч Мару і незвичайний хлопець, більшої цікавості цим взаємовідносинам додасть передісторія Кіруко. Спойлерити не буду, але даній персонажці виділений величезний шматок сюжету, і все вибудовано так, що ти дійсно віриш у її переживання.
天の国へ行くこの物語よ。
誰も彼もどこも何も知らない。
Так, це аніме має просто неймовірну картинку. Тут мало екшн-сцен, тому і рівень анімації, як у магічній битві, ви тут не побачите. Але стиль, він неймовірний. Бекграунди дуже круто передають атмосферу постапокаліптичного світу. Ви просто подивіться на цю красу. І так, мальовка персонажів мені теж подобається. Музикальний супровід теж чудовий і доповнює цю атмосферу. А ще подивіться на цей неймовірно красивий і графічно, і музикально опенінг.
もういいかい、もういいよ、見えてる。
Ну і ендінг, який мені дуже полюбився, та початок якого сьогодні виступає перебивкою між блоками відео.
天の国へ行くこの物語よ。
誰も彼もどこも何も知らない。
Як ви зрозуміли, аніме мені дуже сподобалося, тож можу сміливо радити його всім до перегляду. І дам вам пораду, не провтикайте. В деяких епізодах є сцени після титрів, а найважливіше з них у останньому. Бо я був трохи здивований, адже аніме хоч і завершилося на якійсь логічній точці, яка дійсно чудово підходить для завершення сезону, але кліфхенгера якось не вистачало. Але поки я відкривав пляшечку пива, титри закінчилися, і я отримав бажане. Так, звісно, до того, що показали після титрів, можна було здогадатися самому. І я впевнений, що деякі з вас і так все зрозуміли. Але скажу чесно, я був так сильно захоплений цією історією, дивився її взахльоб і тому навіть не думав про те, як скласти всі в пазлову картинку. І ця сцена мене хоч і шокувала, але через її логічність було також і відчуття її природності. Тож бажаю нам всім, щоб більше виходило таких чудових аніме. А якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у майбутніх відео.